Слава Україні, друзі! Вітаю вас на каналі TineHAM. Сьогодні я хочу показати вам, як добратися до Шаха, не вбиваючи всіх навколо. Давайте я трішки поясню. Є таке завдання «Угода з дияволом», і якби можна напролом іти і всіх вбивати, але цікавіше ж, звичайно, розкрити діалогами цю історію, поговоривши і з Шахом, і з Рузвельтом. Тому, якщо ви не можете знайти шлях до Рузвельта, він буде у кінці відео, як до Рузвельта дойти, там доволі просто добратись. А от з Шахом є проблемка. Я її не міг вирішити минулого стріму, тому вирішив зробити це відео. Ось, для того, щоб туди добратися, нам треба дістати зброю Шаха. Але спершу ще хвилинка уваги. Я хотів просто подякувати тим хлопцям, які мене підтримали донатом на минулому стрімі. Це Олександр Черній, Максим Васильєв та невідомий котик, який зробив донатик на Монобанку. Ну що, дивіться. Для того, щоб нам знайти цю зброю, спершу, от з самого початку, як ви приходите на смітник чи на терикон, підходите до Гурона, продавця, і він вам дає завдання «Бандитський безпреділ». Там треба поговорити з кодлівцями. Це шлях до ось цієї зброї, яка нам потрібна як пропуск до Шаха. Тут може виникнути у вас невеличка проблема, як забратись ось цей будинок. Тут іншого входу немає, окрім як через цей ескалатор. Беремо, робимо ось так, проходимо крізь ці контейнери, сюди, вискакуємо сюди. Тут будуть ящички, їх порозбиваєте або перестрибнете. І далі застрибуємо сюди, сюди, сюди і злазимо в будиночок. Далі там побачите, що буде. Не буду вам особливо спойлерити. Далі нас відправлять до доцента. До доцента можна йти на пролом, вбивати всіх бандюків. Або ж можна теж скраданням пробратись. Давайте я, мабуть, вам швиденько покажу, як там скраданням пройти. Зараз теж буде магія монтажу. Так, ось ми на місці біля того доцента. Дивіться, ми маємо зайти ось з цієї сторони. От цей будиночок, ось з цієї сторони ми можемо пролізти. Я зараз вам Ну, тут снорки трошки бігають, вони будуть мені заважати. Треба. Угу. А, о, вони зайняті снорком. Але ладно, я вам покажу. Давайте так, просто покажу, як тут пройти і все. Коли тут не буде шухера ніякого, всі ці чудики будуть спокійні, ви можете ось так сюди, сюди, вилізли, вистрибнули сюди і пішли туди. Так, чікс, пішли сюди, хоп, і зайшли до доцента. Цих всіх можна не вбивати, можна вбивати, можна не вбивати. Просто кажу, є така можливість цього не робити. Далі ми сюди зістрибуємо, не кидайте сюди гранати, інакше ви його вб'єте. Спойлерити вам його діалог не буду, просто ви повинні знати, що якщо з ним нормально поговорити, то отримаємо зброю.
А, знаю координати його схрону.
Знаю координати його схрону. Ось цей мені схрон і потрібен.
Він його спеціально з великої землі замовляв.
Так, погоджуємось.
Гаразд. Давай мені то.
Прибігли ми до схрона. Тут наскрізний тунель. Нам потрібно всередину. Забігаємо і лутаємо он той рюкзачок. Взяли. Ось бачите, шах і мат. Ось цю зброю нам треба. А ну давай глянемо на неї. Цікаво. 40 патронів. Непогано. Не знаю, треба її в руки брати, не треба. Я ж думаю, що не потрібно. Підбігаємо до центрального входу.
Чуєш, зальотний? Куди преш? Це бар кодла, йопта. Усіляким уродам і вільним вхід заборонено.
У мене є перепустка.
У мене є перепустка. Пушка твого пахана. Впізнаєш?
Знаєш.
Херася! Тобі що, жити надоїло? Ладно, проходь. Іди по сходах на другий поверх, Шах з тобою особисто поговорить.
Ну от. І тепер ми можемо заходити в цей будинок. Інакше, якщо ви сюди зайдете, вони починають стріляти, якщо без перепустки цієї. Ось. Ну, а далі вже подивитись, не буду спойлерити. Головне, що я вам показав, як пройти. Зараз буде знов монтаж і подивимося, як з Рузвельтом, як до Рузвельта добратися. Ну, до Рузвельта насправді набагато простіше. Мені ось сюди.
Він, здається, ось тут. Ось він. Можна його вбити звідси, а можна спробувати поговорити.
Ти хто такий?
Так, тут якась склеєчка добре. Ось так. Ми добрались до Рузвельта. Сподіваюсь, вам сподобалася серія. Підтримуйте донатиком наші Збройні Сили України. Це буде найкраща подяка. Все, всіх обійняв, всім гарного дня. Нагадую, стріми з суботи на неділю, цілу ніч, 12 годин стріму. Забігайте на стрімчик. Всіх обійняв, па-па.